Давай ще, ще, ще. Ще трохи. Оп, стоп, стоп! Опускай. Ідеально. А дивись по датчикам. Ні, класно, на задок якраз трошки більше, тут трохи менше. Слава Україні! І мої вам вітання, друзі, колеги. Чудовий сонячний ранок. Чергова машинка кукурудзи завантажена. Батя неспішно однією машинкою возить на порт. Потрохи здаємо, даби не зупинятися самим. Ну і по можливості рухати подальші проєкти. Все буде Україна. Нас нічого не зупине. Так, ну, батю снаряжаємо, відправляємо. Ну і сьогодні багато треба ще зробити. Ну, як і кожного дня. Дуже велике сподівання маю, що сьогодні подасть ознаки життя оцей наш пацієнт ровер. Дуже такий тягнучий проєкт, дуже довгий. Е, чого так, колеги? То, що це такий, блін, челендж, який вже е, перейшов в принципову справу. Ну, коли він при сортуванні, як ото з хворими, отримав позначку е, неперспективний, то, звісно, до нього підходиш по мірі появи часу і можливостей. Ну, чим ми займаємось і в якому темпі, ви знаєте, то часу і можливості якось до нього підходили. Дуже багато разів підходили, тільки за нього возьмешся, дзвіночок тягне машину до вас, те-те-те треба зробити. Ну, звісно, коли там потреба часу і ресурсів значно менше і машинка поїхала, то займаємося тією. Ну, а ця так, по можливості. Ну і нарешті, нарешті двигун повністю собраний. За виключенням тільки однієї деталюшки. Це пластинки в вакуумники. Все вже крутиться, рухається, все перебрано повністю до гвинтика, перемито, перечищено, отдефектовано, прокладки, всі оці моменти. Ну, коротше, все, що треба було по цьому двигуну, зроблено. Е, отримуємо сьогодні запчастину оці пластинки вакуумника, бо вони мало того, що залипші, ще й полопані половина були. Е, монтуємо ремінь, натягаємо його, даби вже на машині там не корячиться, бо не дуже він там зручно влаштований. Е, зазор дуже малий до лонжерона. Ну і вкидаємо його, він повністю Ось і, і турбінка новенька, коробка, привід. Все є. Навіть фільтр встановлений. Кидаємо його в машину. І що, під'єднуємо всі розйоми, е, патрубки паливні на радіатор і пробуємо. Пробуємо, вже аж кортить його завести. Так, колеги, дуже багато роботи зроблено, і челендж ще той. Це такий, м, блін, е, оті пазли на мільйон е, деталей, вони відпочивають. Чого? Бо розібрали в одному місці, фотографували фо- фото е, процесу розборки і як деталі деякі стояли загублені за цей час, звісно, час уже пройшло дуже багато. Потім е, помили е, всі деталі. Понятно, що переклали з місця на місце, потім в тому ангарі перебазірували в тру- другий кут. Десь щось губилось, десь щось е, втрачало свою логічну, скажімо так, е, місце розташування або приєднання до якихось вузлів і агрегатів. І в итогі перекочувала під навіс. А, Тут було розложено на стенд, по якому потоптались якісь приблудлі собаки. От, е, ну це було накрито, правда, ну все поштурляло. Потім це все, а, знову ж час, воно все забувається. Ну, а потім кидаєшся його збирати, і ти не знаєш де, звідки та деталюга і все інше. Но е, дедуктивний метод не підвів, не подкачав. Е, в поміч інтернет, каталоги так далі. Ну, все, зібрали, все перевірили. Кожен болтик став на своє місце. В цьому ми впевнені на сто десять відсотків. Е, ну, зібраний, зібраний і налаштований. Будемо сподіватися, заведеться. Так, ну, <laughs> слідкуйте, все побачите. А, паралельно ще один проєкт рухається, по те побачите. А, далі, е, очікуємо, сьогодні мають заїхати наші е, знайомі із чотирнадцятої М Б Р. А, ми для них підготували передачку «Ми з вами, колеги», і е, сумісно з волонтерським об'єднанням «Допомогти може кожен». Е, пиріжки, тушонка, е, носки в'язані, попередавали люди, дуже багато позносили. І е, хлопці просили, ну, це до їхнього прохання, мас, е, халати, не халати, мас, коротше, спецовка оця, що е, захищає від вологи і маскувальна е, зима.
двадцять комплектів ми придбали, десять комплектів придбали колеги ви, десять допомогли нам об'єднання «Допомогти може кожен». Тобто всі, хто скидались в це об'єднання, до цього долучились. Велика вдячність всім. Рухаємося разом до перемоги. Так, е, та що, батю випроводжуємо, вкидаємо, ну і чекаємо хлопців.
Приємно так.
Да?
І не промокаємо, і, і захищать буде від вітру, і отлично.
Ну да. Так, ось такі костюми. двадцять комплектів. Так, батя поїхав, їдемо ми. Місцевий навчальний заклад, персонал закладу дзвонили чотирнадцять пар е, носків теплих нав'язали, заїдь, заберіть, їдемо. Забрали носки, заходимо в школу, сидять в приміщенні, всі при ділі, хто старі светри розматує на нитки, всі в'яжуть, хтось клубки мотає, ну всі при ділі. Гаманять, ручна праця, все зроблено з душою, з любов'ю, з теплом і заряджено на, на захист, на перемогу. Те, що сказали так, щоб хлопці верталися живими. Так тому і бути. В машині запах неймовірний, слина аж котиться. Заїхали в волонтерське об'єднання «Допомогти може кожен». По-перше, ледь втолпились, люди свідомі, люди зрозуміють, вони чим хто може, їдуть, допомагають. Дівчатка позвонила, заїдьте, П Т У п'ятдесят знає, що до вас їдуть. Напекли чотири коробки добренних пиріжків. Заїхали, забрали, виходжу з коробками, жіночка підбігає. За ніч зв'язала пару носків. Побачила, знаю, передасте, передамо. Ну, отак от. Не пропадемо. Так, їдемо. Хлопці вже приїхали, а нам ще по тушонку заїхати. Колеги, зацініть, зафірка, яку ми з вами робили, бігає. Дай Бог. Так, ну і зацініть оце ось. Це зрозуміло. Ще носки, пиріжки. Так, це я не знаю що. Ще щось якісь. Отак от. Отак от. Так, ще там. І, і отак от. Все конкретно, предметно.
Пані Сніжана Бабенко передала. Ну і всі, хто до цього мають відношення, велика подяка. Ну і будьте нам здорові. Ну а хлопці, хлопці, я думаю, зацінять. А, і ось ще. Теж носки. Тримаємося. Ай, ну як завжди. Блін, не заведемо його і сьогодні. В ліпшому випадку завтра під вечір. Чому так? Бо з самого початку з цим двигуном так воно і є. Практично більшість запчастин, які приходили, приходили або не такі, або не з тої моделі, або не тої комплектації, або ще якось, але не так. Чому так? Бо дуже давно вона знята з виробництва і є непоширеною ця модель, і особливо з таким двигуном. Тому пластинками вакуумника відбулося те самісіньке. Ось дивіться, ось отримали ми отаку упаковочку. Да, Land Rover, Freelander, але їх чогось три штучки, і вони геть не того розміру. Вони навіть в пакеті туди встрибують легко. Тобто вони чотирьохміліметрові по товщині, а повинні бути п'яти. Їх повинно бути не три, а п'ять. Ну от як є. І знову та сама катавасія. Ну таке наче знайшов. Мають уже бути на пошті. Бачите, як цікаво буває. Ну, здавалось би, хто приймає участь в нашій спільній справі? Ну, той, хто відгукнувся на наш поклик до того, той, хто нас дивиться, це наші підписники, е, ті, хто працюють переважно в аграрній сфері або полюбляють крутити щось власними руками. Тобто наша аудиторія, вона, виявляється, не так все її примітивно. Е, одзвонилась на днях бабуся з Києва, е, каже, онучки дві, е, Влада і Христина. Е, ніхто їх не просив, ніхто не змучив. Вони тишком-нишком собі зробили всякі поділки із бус, всяких там браслетиків, е, продали їх як сувеніри, на Збройні сили кошти назбирали. Тисячу гривень, е, бажають приєднатися до спільних проєктів допомозі Збройним силам. Коли молоде покоління з власного пориву іде на це, це означає, як би ми хотіли чи не хотіли, як би хтось хотів би чи не хотів. Україна була, є і буде. Ціла, нерушима, неподільна і квітуча, якщо за це піклується молоде покоління. Так що, колеги, все буде Україна. Тут уже сумнівів нема.